На церемонію вручення дипломів випускники запросили гостей, представників органів державної влади та місцевих організацій. Інститут є першопрохідцем і лідером на Хмельниччині у підготовці фахівців соціальної роботи та фізичної реабілітації, тому готують спеціалістів, враховуючи їхні індивідуальні потреби за інклюзивною системою навчання.
Інститут інклюзивного спрямування, тобто такий заклад, який забезпечує навчання людей з особливими потребами. І на сьогоднішній день у нас, ну, як власне і щороку, навчається близько 70-75 студентів таких, які мають проблеми зі здоров'ям. Психологічний мікроклімат позитивний, такий, який їх сприймають тут. Потім технічні засоби навчання також має значення, тому що хтось не має проблеми з зором, наприклад, да? Хтось має проблеми з слухом, хтось має проблеми з пересуванням. Для цього в нас створений центр соціальної інклюзії, де провідні фахівці наших кафедр займаються цими питаннями підтримки, супроводу людей, які мають проблеми зі здоров'ям.
Співпраця університету з підприємствами та установами, де студенти проходять практику, з кожним роком стає тіснішою, і все більше випускників з обмеженими можливостями повертаються туди працювати.
Багато підприємств і організацій уникає брати людей на роботу з особливими потребами, але хочу відмітити, що з кожним роком таких все менше, все ж таки, ну, як це можливо трохи не банально звучить, європеїзація нашого суспільства проходить і в цьому напрямку.
Інститут соціальних технологій Університету Україна – єдиний вищий навчальний заклад у Хмельницькому, де студентам з особливими потребами йдуть назустріч і не тільки в сенсі підготовки спеціалістів, але й в плані адаптації в студентському середовищі. Тому всі, хто потребує психологічної підтримки, знаходять її.
Звичайно, психологічно і практично це досить складно організувати. І відповідно до інклюзивної форми навчання ми слідуємо різним напрямкам підготовки роботи як з здоровими студентами, так і з особливими потребами. Це і психологічний напрямок, це і соціальна адаптація.
Я закінчив магістра соціальної роботи. В майбутньому планую, звісно, працювати по спеціальності.
Я вивчився на соціального працівника, четвертий курс закінчив, і мені дуже сподобалось тут вчитись, тому що тут легко вчитись, і я знайшов тут багато своїх друзів.
Випускаючи студентів, колектив інституту та коледжу з оптимізмом дивиться у майбутнє і з упевненістю чекають нового поповнення студентів.